Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з копченої курки, твердого сиру та горішків. Нам знадобиться триста-триста п'ятдесят грам копченої курки, сто п'ятдесят грам болгарського перцю, сто-сто двадцять грам твердого сиру та сто грам горішків. Я буду використовувати арахіс, який попередньо просушила на сухій сковорідці, а для заправки використаю майонез. Нарізаю м'ясо, сир та перець. До нарізаних інгредієнтів додаю горішки, які я попередньо підсушила на сухій сковорідці та подрібнила. Перемішую та заправляю салат майонезом.